Ну, я просто люблю Україну. І я не можу це якимось чином, знаєте, як, знаходити причини. Я думаю, що все-таки люди тримаються на чомусь більшому, ніж тільки на логіці. Тому що я думаю, логіка, вона важлива, коли ти приймаєш ті чи інші рішення. А триматися який довгий час, як тримаються багато українців, <clears throat> я думаю, що це більше, ніж логіка. Це така прив'язаність, це любов до твоєї батьківщини, повага до України. І я дуже люблю наших людей. Вони, безумовно, різні, як і в кожній державі. Бо всі ми різні. Да. Ну, я люблю. Мені тут зараз важко в Україні, бо війна, але мені тут хочеться бути. Мені хочеться їй допомогти максимально, чим я зможу. Безумовно, чим я зможу.